Вітаю всіх на пасіці в Яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного благополуччя і хай вам всім щастить. І бажаю вам всіх повні вулики меду. Червень місяць, я продовжую відкачувати далі мед. Звичайно, в нас трошки прикро. За травень місяць у нас не було ні одного хорошого дощику. У нас просто спека. Обіцяли на сьогодні щось вітерець, похмуро. Але, напевно, дощик минає нашу пасіку. У нас почала квітувати рання липа і різнотрав'я. Ну, різнотрав'я не знаю, чи буде, воно все вигорає. Ось така трава вже просто вигоріла. Але незважаючи ні на погоду, гарна чи погана, наші бджолки щось нам да приносять. Ми відкачуємо, відкачуємо і дивлюся, де відкачав перше. Відкриваємо, а там вже є, теж заливають. Значить, будемо скільки Бог дасть, стільки буде. А зараз невеличка рекламна пауза. Вощинка фірми Біворд. На сьогоднішній день, наскільки я її вже і не пам'ятаю, скільки пачок виставив, бджолки її активно тянуть. І я хочу сказати, що вона дійсно хорошої якості. От дивимося, ось віск, який це мій забрусний віск сонячної воскотопки. Дивіться, майже, не майже, а таке не відрізняється. Значить, про що це говорить? Що очищення воску на фірмі на високому рівні. І часто мені задають питання, чи щоб я порадив, яких матководів взяти українську степову. Звичайно, тут треба підходити індивідуально, бо бувають такі випадки, от, наприклад, як мій один товариш розказував, він узяв у Бабенка і товариш взяв у Бабенка. Товариша супер, а в нього пороїлися. Наприклад, кажуть, що в нього там є пару ліній якісь 47, у мене від Бабенка. Я просто вперше таке бачу, що навіть мисочок не построїли. Вивів дочок і теж Від Бабенка в мене ні одна сім'я цього року не зроїлася. Ну, від Єгошина теж. Наприклад, від Стрільчука і від Кривченка чуть-чуть входять, буває в ройовий стан ось ця сім'я. Я вже про нього розказував. Чи може від Кривченка моя помилка, бо я пізно поробив відводочки. І сім'ї були, ну, маленькі, там, на 3, на 4 рамки. І я на них не звертав уваги. А коли їх поступово грузити, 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 від Кривченка, я думаю, теж не війде сім'ї, не будуть входити в ройовий стан. Але ця сім'я вийшла з зими на трьох вуличках, набрала 8 рамок, 8 рамок розплоду і прийшла в ройовий стан. Я 4 рамки в одну сторону, 4 в другу, посередині сушку. На одній 4 обірвав маточники, на другій ні. Сім'я вийшла, ті маточники позрізала. І ще сім'я, яка вийшла на трьох вуличках, відкачав 8 рамок Дадана. Наприклад, від Єгошина я беру його, що облітаний на його трутні. І він мені присилав материнку, я вивів, яка облетілася, бджоли, які облетілися вже на моєму трутні, то вони набагато вищі, ці, що облітані на моєму трутні, і краще набагато працюють. Я думаю, якщо буде все добре, я покажу. Там ще є пару сім'ї, які я маю відкачати від Єгошина, я вам покажу. І мене просили номера. Ось це ті, які я вважаю, що можна брати і бути впевненому, що вони будуть супер. Це Стрільчук, Згадяча, від Кривченка, Бабенко, Єгошин. Оце ті, які в мене зараз є, за яких я можу сказати, що це дійсно хороша бджола. Ось номера телефонів, кому треба, користуйтеся. Ось чумак теж супер медонос. Вітер. Ось я хочу показати в ролику оцей вулик, який з серпня місяця до нього я взагалі не заглядав, що тут є, як тут, можливо, тут і сім'я зроїлася. Тут просто був такий, маточка облетілася у серпні. Я подивився, що сіє, дочекався печатного розплоду і такий експеримент на трьох корпусах її пустив, хоча вона займала там три вулички. І ще до неї не заглядав. От зараз разом з вами побачимо, що правда, я просто кинув зверху магазин.
Я часто проводжу певні якісь експерименти. Пробую різні конструкції дна, криші, корпусів, різних систем. Так просто цікавіше. Цікавіше. І думаєш, як себе поведуть бджолки в тій чи в іншій ситуації. Я думаю, що експерименти мають бути такі, які б, ну, не шкодили біології і різні видуми, щоб шкодило. А так, я думаю, що цей експеримент, я не думав, що можливо лише в тому, що сім'я, якби була більша сім'я, можливо, це б і не пройшло, або пройшло, просто зверху ставити було корпус і це пройшло би. Або підняти і під низ поставити корпус. Цікаво, що вона принесла. Ну, я думаю, бо це була дуже маленька сім'я. Поки оператор зараз прийде, щось там случилося, але діло не в тому. Я хочу ще відповісти, часто мені кажуть про кордован, що кордован стоїть вище української степової. У мене вже в цьому році, перший рік, і коли вже більшість українська степова, там де ще є пару сімей залишків карніку, там F5 чи F6, в принципі, вони теж непогані. В F5, F6 працюють ще краще, ніж в F2 і F3. Але я не про це. Ще кров кордована, і ще в мене колись була карніка Пріма, де домішувалась кров кавказянки. Це відкачати мед було, це щось з чимось. Якщо то такі, ой, як зараз, безвзяткові чуть-чуть, наче і квітує все, але жара і бджілки просто нападають. Зараз я покажу, там забув рамочку з медом, побачите, що там відбувається. Коли качаєш мед, малесенька щелочка, там підеш на робу, відкачаєш, покладеш, в медогонці повно. Десь, якщо забув відро закрити кришкою, в відрі повно, скрізь вони лізуть, цей кордован, який крадуть. Цього року вже хоч качати спокійно не так. Є там ще пару бджіл, але вже не так. Тому і за цього, хай би він в мене золотий був, я його вже не хочу. У нас вже різнотрав'я таке квітує, але все одно. Ось так, коли рамочка трошечки меду. Це все вже йде на перетопку ці рамки, але... О, дивимося магазинчик, я думаю, що вона принесла. Ну. О, супер. Так. А, ну там вона нас тут весь так.
Навіть якщо вона цей один магазинчик принесла, це три вулички дає товарний мед. Бо часто кажуть, що маленькі відводочки вони не дають. Дивіться, можна сказати, весь магазин. От скільки тут? Та хай кіло з чимось, от вже 10 кіло, вже 10 кіло дала. Зараз знімемо магазин, побачимо, що тут. Так, магазинчик зняли, побачимо, що тут в корпусі є. Так. Розплід і заливається. Так, цю рамочку відкладемо. Дивимося. Крайня. Дивіться, що от тобі ж раз. Два. На три вулички. Можливо, того, що не заглядаєш, не тривожиш їх, і вони собі працюють. Уже ось три. Дивіться, три. Тут був розплід, вийшов залито. 4. Був розплід, 4, вийшло. 5. 5. Ну, це б я не сказав, тут залито. Є можна і 6, можна таку вже і качати. І подивимось. Остання. 6. 7. 7. Не знати, що там ще внизу. 7. Ну, ще можна сказати теж 7. 8. Скрив я ще один корпус. І тут залита рамка. І отакий розплід. Бджоли поступово-поступово витискають матку у нижній корпус. Дивимося, в другому корпусі вже більшість таких рамок. Є розплід і, скоріше всього, що матка вже працює вже у нижньому корпусі. Он. Ось і рамка, зараз покажу.
Ось рамочка з розплодом. О, вся рамка. Вся рамка з розплодом. Тут українська степова 96 лінія від Олександра Кривченка. Ми дивимося, що хмурно. Бджілки дають працювати. Ставимо назад. Тих сім'я дала 8 рамок магазинних і дала 8 рамок, 8 рамок дала рута. Ну, хто може скільки кілограм вона принесла, три вулички, то рахуйте, скільки рамок кілограмів рута. Та навіть якщо посчитати грубо, по 2 кіла рута, 8, 16 і по кілові хай буде теж 8, ну, можна сказати, 25 кіло весняного. Щось дасть різнотрав'я. Щось дасть різнотрав'я, я думаю, соняшнику щось дасть. Ну, за 50 повинна принести сім'я. Оце сім'я, в якій ревізія не робилася майже рік. Добре. У нас отако буває моментами дуже рідко. Пасіка починає ревіти, так вона якийсь час-два. І потім знов тиша, бо все вигорає, дивіться, в нас така жара. Добре, треба закривати, бо в нас крадіжки, але українська степова вона дасть відпір. Хай вам всім щастить і хай у вас буде повні вулики меду. До побачення.